Зануримо наші долоньки у воду. Всі повторили зі мною? Молодці! Поливаємо долоньку одну одну нашою водою. Усіх це виходить? Далі ми з вами будемо плескати долонькою по нашій воді. Ось так. Щоб були бризги води. Іншою рукою. А тепер по черзі. Молодці! Ще можна занурюватись в воду пальчиками. Ось так, дуже добре. Тепер давайте під музику.
Водичкою пограємось ми весело, ось так. Долоньками пірнаємо водичку, так, так, так. Водичкою погратись дуже люблять всі. І влітку поплескатися краплями води. Водичкою пограємось ми весело, ось так. Долоньками пірнаємо у воду, так, так, так. Водичкою погратись дуже люблять всі. І влітку поплескатися краплями води.